Два місяці тому у Великій Британії злодії-гурмани вкрали дві з половиною тисячі <laughs> пирогів у мішленівського шефа. Значить так, що було?
Ага.
Вантажівка з пирогами, фаршем і ста літрами підливи їхала на різдвяний ярмарок.
Угу.
Загальна вартість продуктів складала двісті п'ятдесят тисяч фунтів стерлінгів. Це триста тисяч баксів. А це один і три мільйона гривень.
Нормально. Слухайте, відомий британський шеф-кухар розповів про злочин в соцмережах і показав фото своїх легендарних пирогів. Тож крадії не змогли продати випічку і залишили її у вантажівці зі зміненими номерами. Але там пироги з м'ясом були знайдені через два дні. Ви ж розумієте, якими вони були знайдені? Абсолютно зіпсованими.
Капець.
Е, шкода.
Ай, шкода. Але ви не засмучуйтесь. Ми, по-перше, не британці, а по-друге, <laughs> сьогодні ми приготуємо не менш смачну альтернативу – фаршировані порційні булочки з м'ясом.
Так. Так.
Це, до речі, чудовий вибір для швидкого сніданку, який зручно взяти з собою, навіть зі зміненими номерами.
Угу. То правда. А от рецептом начинки із секретом золотистої скоринки вже готова поділитися кулінарна експертка, блогерка і викладачка школи м'ясних сомельє Ірина Рудневська. Запрошуємо в нашу кухню.
Так, діти стали в ряд.
<laughs> Доброго ранку.
Школа м'ясних сомельє.
Школа м'ясних сомельє, вітаю вас,
Добро, доброго ранку, доброго ранку.
Доброго ранку.
вітаю, добрий раночок.
Так, ну розказуйте, що там буде?
Е, давайте, одразу до справи. Що готуємо?
Готуємо сьогодні. Я навіть не знаю, як це назвати, мабуть, такий сніданок чоловічий, знаєте, такий повноцінний.
Гарно назвали, хай буде так.
Підходить, так?
<laughs>
А, надихнув.
Вова, то в холодильнику це називається.
<laughs> А, надихнув мене, до речі, надихнула булочка Кайзер, котру я спробувала в одному з м'ясомаркетів, тому що вона також хрумка з начинкою, і тому...
Угу. А кайзер то король, то цісар, так?
Так? Що то?
О, ну, мабуть, мабуть, король надихнув когось зробити таку булочку. Так, тому так, <laughs> так, то булка дуже
Та-та-та-та-та.
Так.
смачна, і я вирішила, а чому її не урізноманітнити?
Без проблем. А чим ми можемо допомогти вам?
І е, допомогти ви мені можете.
Кажіть.
Так. Спочатку нам знадобиться французька булочка або міні-багет.
Mm.
Тобто, якщо це... Чому чоловічий? Тому що у мене міні-багети такі, знаєте, які, ну, от прям...
Ага. Ну так, такі зовсім не міні.
Так, ні, міні-багети, але не булочка.
<laughs>
То булочка була би якраз би для жіночки також або дівчини нормальний такий сніданочок.
Так, так. Так, так, так. Угу.
А це суто чоловічі. Тобто багети,
Так.
Угу.
два види сиру у нас вершковий моцарелла,
Угу.
Так.
і я використовую курочку підкопчену, зелень і томатики.
Угу. Так.
От і всі інгредієнти. Давайте
Добре.
Да.
ще раз перерахуємо. Значить, міні-багет, французька булка. У нас є два види сиру, копчена курятина, трошки зелені і томати. Все.
Так, що ми робимо?
Вірно.
Роздавайте задачі.
А, значить, Вова, вас попрошу е, натерти сир, а вас
А. Ага.
Угу.
попрошу нарізати томати кубиком.
Без проблем. Кубиком. Угу.
Так, а я е, зроблю, виріжу і покажу зараз, як потрібно вирізати хліб. І, до речі, як альтернативу можна використовувати не тільки цю французьку булку, яку дуже складно знайти, ну, можливо, але всі знають булочку-малятку, так?
Так.
А, о, до речі, яка французька булка?
Га-, ну, о,
Ми що?
Тоже.
наша булочка-малятка, дуже класно, дуже класно.
Ми що, в Парижі чи що?
Пюті, пюті.
А, чиабата, чиабата ще як варіант, так.
Чиабата може бути. Угу.
Але, до речі, я би не рекомендувала використовувати от в даній страві булочки, ті, що бургерні, оці маленькі такі.
М'якенькі,
А,
А.
бо вони дуже-дуже такі ем, ну, ніжні, а воно вже все нічого не лишилося.
ага. Ой, та, я одного разу купив, я розрізав, воно все, нічого з неї не лишилося. А що, мені всі томати нарізати, так?
Тому так, кубиком нарізайте, якщо всі томати, це для соковитості нашої начинки.
Всі?
Значить так, ще раз, лайфхак. Якщо немає французької булки або міні-багета в супермаркеті, не завжди знайдете, можете взяти малятко або візьміть чиабата.
Так. Або чиабату. Чиабата, до речі, є і біла, і сіра, тому ви можете використати на свій смак.
Ну, я так розумію, що коли ми обираємо булочку, то ми керуємося тим, щоб скоринка була трошки твердіша, ніж зазвичай, правильно?
Так, бо всередині вона дуже-дуже ніжна, а зверху це буде хрумка, хрумка скориночка.
Ага.
Ось таким чином ми маємо, бачите, звільнити серединку, вибрати м'якіш. До речі, можемо потім використати десь, наприклад, в котлетках, в котлетках, все правильно.
Ну, котлетки. М-м-м.
Боже, я хотів сказати, що ми шахи будемо робити.
Боже, не дай Бог. <laughs>
Боже, яка погана людина, це жах.
Ну, чого, чого погано? Досвідчена.
А це фірс. Так, добре, поки ми нарізаємо, в, в мене питання про гру...
Так.
Це грудинка, правильно, куряча?
Так, так, куряча грудка, вона підкопчена, бо це така технологія для того, щоб підсилити смак.
Чому вона копчена? Ага. А є оце, як він називається, рід...
А, так.
рідкий дим чи як?
Так, є таке, є таке, але його е, найчастіше використовують все ж таки в промисловості або в ресторанної.
Що це таке? Це, коротше, така рідина, я хасу поясню.
Так.
Щоб робити копченість продукту, ти прям заливаєш, правильно, смак?
Смак, смак, смак. Ні, дивіться, рідкий дим, він може бути в декількох, скажімо так, варіаціях.
А, тільки смак.
Він може бути у вигляді порошку, перше, у вигляді жиророзчинної суміші
Угу. Так. Угу.
Ага.
або у вигляді такої олійки. І ці всі види, до речі, курочку підкопчену, бачите, вона гарного кольору.
Угу. Так.
Тобто це свідчить про те, що тут немає у нас барвників, немає там у нас, знаєте, переходів якихось
Угу.
Угу.
А, тобто вона не шкідлива.
таких, ну, незрозумілих. Вона однорідного кольору, і всередині вона має бути ось такого натурального кольору, бачите?
Однорідного кольору.
Тобто, ну, розовенька, яка, в принципі, вона в природі, без всяких там...
Угу. А ви знаєте, що мені завжди було цікаво? Оце, знаєте, є оця риба, я так деколи бачу в магазинах, наприклад, холодного копчення, гарячого копчення.
Що? Так, так, так.
Це воно як відрізняється? Чи буває таке м'ясо?
А, буває, і м'ясо буває холодного і гарячого копчення.
Холодне, так? Угу.
Залежить від чого? Від температури, перше, тому що при, при якій готується ну, м'ясо або риба.
Ага.
А, і е, залежить від цього, залежить, ну, як варіант, е, е, термін е, його споживання.
Так.
Угу.
А.
Якщо гаряче копчення, то це дуже швидко. Якщо риба, то це три-п'ять днів.
Угу.
Якщо холодне копчення, то це зберігати, зберігатись, да.
Ви маєте на увазі, що зберігатися воно може. Ага, ага.
Так, а холодне копчення?
Тому що, а холодне копчення до двох-трьох місяців.
Ну, як правило, тому виробники роблять холодне, так?
А, ну, виробники, ні, воно трудозатратне досить, і тому е, можете порізати трішечки
О, давайте я зелень наріжу.
А нам вистачить тих кубиків?
зелені.
Угу.
Оцих, оцей ще поріжте, і нам вистачить.
<laughs> Хотів, хотів профілонити, не вийшло.
Так. <laughs> Так. А, тому м'ясо зазвичай, те, що ми купуємо, реберця, ось це все, це гарячого копчення, тому що це дуже швидко.
Угу.
Угу.
Підсолили, засолили, знову ж таки, або сухе, або мокре маринування.
Ага. Боже, ще є сухе і мокре маринування, так.
А, Так, так, є просто натерли, знаєте, сіллю, є те, що в маринаді, там в Соляному розчині це все тримають,
Так. Угу.
Я не здивуюсь.
потім це все сушуть. І якщо це гаряче копчення, то це е, менше часу.
Так.
Ну, загалом може бути всього там за два дні впоратися, а якщо холодне, то це може бути до п'яти днів навіть.
Угу.
Я не здивуюсь, якщо копчення буває simple, continuous і present perfect. <laughs> Просто всі таблички, які є, всі використали.
Да. Тому до рідкого диму. Частіше його використовують саме е, ну, таких, знаєте, промислових масштабах і ресторанних.
Угу.
А що стосується дома, то краще використовувати все ж таки, все ж таки продукти, які дають нам аромат диму.
Угу.
Це,
Це що?
А.
це що може бути?
Слива.
Наприклад, а, чорнослив, <laughs> паприка.
Так.
Е, ну, чорнослив, наприклад, ми можемо тушкувати з вами в чорносливі е, ну, яловичину або свинину.
Так.
Угу.
І це в нас буде вже смак якогось копченого продукту. Да? А, паприкою натирати. Тепер ми це все об'єднуємо.
О, давайте.
Ось так. Тепер всі сюди все скидаємо.
Все, прямо все.
Все, прям все.
Паприка, бачиш?
О.
Так, оце у нас класичне поєднання продуктів. Так? Це томати, сир, е, грудинка.
Класичне. Так.
Чи є якісь варіації чи варіанти?
Звичайно, звичайно. Ви можете кожен день, наприклад, грудинку замінити е, ну, якоюсь там ковбаскою іншою, або шинкою, або, наприклад, рибкою червоною.
Так.
Давайте чесно, чоловічий сніданок. Сосиски!
Можна і сосиски, до речі.
Ні, не сосиски, сосиска одна в упаковці там лежить, знаєш?
Так. Що було? Що було, то поклав.
Я тут вам допоможу.
<laughs>
Супер. А, сіль, перець
Так.
Сіль, перець.
можете сюди додати.
Та-та, три, два, один.
Так, поїхали. От бачите, тепер буде у нас double, double чоловічий сніданок.
Добренько. Так.
Е, тепер перемішуємо.
Ложечка.
Угу.
Ага.
Ложечка, це все перемішуємо.
А що, ніякого ні магнеза сюди, нічого?
Соус, щось таке.
Е, в нас тут є е, томати, які дадуть нам соковитість.
А.
Ага.
Все прекрасно.
Угу.
Але якщо вам раптом буде цього замало,
Або вже така харчова звичка.
Киньте майонез,
або вже...
<laughs>
киньте майонез і буде салат шопський.
Ні. До речі, це вже смачно. Тому якщо у вас немає зайвих дванадцяти хвилин, то можна це вже з'їсти з булкою, знаєте, з'їсти і все.
Не знайшли булку.
Е, все, тепер от з цим всім ми ось так досить
Ага.
А ви так добре, а ви так добре
Давай ложку, хас.
плотно, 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 так
пресуєте, так?
Угу.
це все ми...
Щоб воно сік пустило, це важливо. Бач?
М.
Ну, для того, щоб воно, знаєте, з горкою, бо воно ж просяде, сир у нас просяде, тому ми ось так прям ретельно це все.
А ви так з горкою чи так, щоб. Ага. А. О, що ти так і так якби мені накладав? Можеш нормально?
А я, а я, я, ось, я ось для вас, бачите, так <laughs> гарненно понакладаємо.
А я і. А, то буде добре. <laughs> Угу.
Так, і для того, щоб збільшити, ще більше додати смаку,
Так.
Угу.
я сирного, вершкового, додаю ось сюди ще ось такий слайс зверху.
Так. А, ого.
Бачиш, якась?
Таким чином ми закриємо, щоб не пересушилась наша начинка.
І щоб не витікало, так?
Ну, витікать сир, то в нас все рівно потече.
Ні, ну.
Так, щоб не витікала начиночка.
Так, добре. Тепер кажіть, як то правильно в духовку.
Так.
На, на скільки градусів і на скільки хвилин?
А вам виходить. Все прекрасно. Тепер це все ми викладаємо в духовку.
Так.
У кого є аерогриль, до речі, це зараз дуже така крута штука, яку використовують.
Ага. Угу.
Е, можна в аерогрилі.
Так. А для нас, простих смертних?
А, а для, для нас, простих смертних, у всіх є духовка.
Так.
А, до речі, зараз духовка сто вісімдесят градусів, дванадцять-п'ятнадцять хвилин, в залежності від того, яку булку ви використовуєте.
сто вісімдесят градусів. Ага, швиденько.
Ну, тобто, яка у нас е, товщина.
Так.
А, а як...
До дека прилип сир, готово.
Е, ну, краще все ж таки пергаментом застелити, знаєте, використати. Тому це все ми ось деко,
Так. Так.
Угу.
пергамент, і все сюди викладаємо.
Угу.
Якщо аерогріль, там є решіточки, викладаємо там на решіточки
Так.
Угу.
і також ставимо там духовку. Все, можемо ось так. А,
Це ми з Хасом.
А дивись, а якщо в нас нема п'ятнадцяти хвилин, то в нас є прекрасні гості.
Правильно, Ірина вже заздалегідь підготувала порцію.
а, да, да, бо в нас нема в прямому ефірі стільки часу.
А де воно? В, в духовці?
Так, в духовку.
Так.
Все, ну давайте.
Давайте. Так, тут ми звільняємо.
Берем, дістаємо мої клешні.
Так.
О, диви, як файно розтеклося. То, що треба.
Вау, яка краса! Сюди може?
Так.
От сюди я пропоную, да?
Хас, скажу зразу, твоє впало.
Давайте.
<laughs> Вау! Ставте сюди на...
Так, а давайте, знаєте що, поки, поки ми тут зараз будемо готувати, нарізати, я би хотів, щоб ви дістали свої блок-, блокнотики і е, записали інгредієнти, з яких ми робимо сьогоднішні наші булочки. Значить, вам треба французькі булочки, вам треба е, копчена куряча грудинка, вам треба сир, моцарелла, томат, петрушка, вершковий сир, е, сіль і перець. В принципі, от цей і інші всі рецепти можете знайти в наших соцмережах всього-навсього, якщо просто тако візьмете і перейдете за ку ар-кодом, який ви бачите зараз на своєму екрані.
А можна так зробити, де мій телефон?
Ай, ау.
Ну, я можу перейти.
А я, до речі, вам покажу.
Ва.
А це ще можна було притрусити зеленюшкою.
Зверху. Давайте я наріжу, чи просто нарвем.
Та давайте, ну, ось такого зробимо.
Ага.
Та, о, гарно.
А, аплікацію, правда?
Це еклер чоловіка.
<laughs> Так.
Та, о!
Це чоловічий еклер.
Так, так, так. Але я хочу, я хочу вам показати, яка там буде краса всередині.
Імітація канадського прапора.
Ось ви тільки погляньте, як це все тягнеться.
М-м-м.
О.
М-м-м.
Хлопці, тому я пропоную вам це все зразу скуштувати.
Давайте сюди.
Давайте, давайте отут роз, отако розріжемо.
Я, то я, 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 я з тим впораюся.
А я зараз, Вова, дам вам також тарілочку.
Nice.
О, отако.
Тримайте.
Угу.
Боже, як добре.
Тримайте.
Угу.
Ану, ви маєте це скуштувати.
М-м-м.
Сирочок тягнеться, правда?
М-м. Це добре.
Хрумка скоринка, соковита начинка і гарна альтернатива.
Задоволений чоловік мовчить.
У мене це смак дитинства.
<laughs> Ну?
Це смак, у мене просто коронна страва моєї мами. Вона колишня спортсменка, тому в неї не було цих хелсі борщиків, а гарячі бутерброди.
Але ж мама могла, мама ж могла це запакувати з собою. Це ж булку, яку можна взяти з собою.
Мама, ти чуєш, що каже Володя? Ти могла то пакувати з собою.
Ні, я серйозно, Ірина, скажіть, будь ласка, чим, як його запакувати, щоб взяти на роботу, наприклад?
Слухайте, це можна запакувати і взяти, але я все ж таки не рекомендую цього робити, бо коли сир вистигне, це буде, ну, трошки така субстанція, знаєте, не дуже до смаку. Тому е, дуже круто е, взяти це, наприклад, заготовку, а на роботі в мікрохвильовці
А. Ага.
Ага.
Це все приготувати.
А.
Все.
І все дуже швидко вийде у вас так само.
Точно, це ж можна просто в мікрохвильовці.
Так,
Да.
Можна без духовки.
так, так, так,
Клас.
Просто швидко там на скількись градусів поставив на дві хвилини та й все.
так, так, так.
Клас.
Коротше, це ми називаємо, давайте так, чоловічий еклер сьогодні, або
Угу.
Клас.
фаршировані булочки із м'ясом, із секретами вибору і приготування такого копченого м'яса.
Угу.
Сьогодні з нами ділилась своїми секретами кулінарна експертка і блогерка Ірина Рудневська. Дякуємо вам за нову страву для нашого ранкового меню і за задоволене обличчя Хаса. Гляньте, як людина їсть.
Так, так.
Боже, боже.
Дуже мені подобається. Дякую.
А я дякую вам. <laughs> Смачного.